Людей. Бог мовчить, чи ми не чуємо? Досвід Божої тиші. І кожен віруючий переживає періоди, коли Бог нібито мовчить. Молитви залишаються без відповіді, події здаються беззмістовними. А сучасна людина звикла до швидких результатів, і вона важко переносить мовчання, у ньому бачить або байдужість, або якесь покарання. У випадку, коли людина не відчуває реальність Бога, вона може остаточно зневірятися. Тому нам слід усвідомлювати, коли саме дійсно Бог мовчить, а коли його не чують. А спочатку про ситуації, коли Бог не тільки не відповідає, але й не слухає взагалі молитов. Є і такі випадки. Є люди, які взагалі відмовляються звертатися до Господа, свідомо ігнорують Його і при цьому виправдовують таку свою позицію тим, що не бачать ознак існування Бога. Мабуть, і ви неодноразово чули, а де ваш Бог? Подивіться, що робиться у світі, подивіться на війну, чому він її не зупинить і так далі. Звісно ж, наївно сподіватися на особисті з'явлення Бога, його видимі ознаки при такому ставленні до Бога. Та навіть у цьому випадку Господь надає достатньо таких непрямих свідчень своєї реальності, щоб таки звернути увагу людей на шлях життя. Та є й такі ситуації, коли людина вірить в існування Бога, навіть часом просить його про щось, але відповіді немає. Я спочатку зачитаю пару місць з Біблії, вони є і на екрані. Перше місце з книги пророка Ісаї.
Отож бо, Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя його від вас, щоб він не почув. Тут йдеться не про гріховність і недосконалість кожної людини, кожен же з нас недосконалий. Саме свідоме ігнорування Божих заповідей, Його закону закриває небо, робить марними спроби отримати благословення від Господа. В такому випадку Бог приймає хіба що молитву покаяння. А зараз нагадаю, що справжнє покаяння супроводжується твердим рішенням змінити своє життя, підкоряючись Богу. Друге місце теж процитую з книги пророка Ісаїї. Бог каже: «Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очистьте себе. Відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся». Та все ж таки Бог і до запеклих грішників промовляє, але не прямо, а опосередковано, через певні обставини, які покликані зупинити, щоб замислитися про свої шляхи. Такі форми звертання можуть виглядати так. Ще одне місце процитую. Бо Бог промовляє і раз, і два рази, та людина не бачить того. У сні, у видінні нічному, коли міцний сон на людей нападає, в дрімотах на ложі. Тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її. І він гордість від мужа ховає, щоб від гробу повстримати душу його, а жива його, щоб не впала на ратище. І карається хворістю він на постелі своїй, а в костях його сварка міцна. І жива його бридиться хлібом, а душа його стравою улюбленою. Гине тіло його, аж не видно його, і вистають його кості, що перше невидні були. І до гробу душа його зближується, а жива його до померлих іде. Це вже було з книги Йова.
Але є й інша ситуація. Це коли вже віруючі, які вважають себе християнами, чинять недалекоглядно та егоїстично. Бог може неодноразово звертатися до них різними способами, але вони залишаються непохитними та не виправляються там, де Господь до цього закликає, не виявляють послух. Бог, звертаючись до свого народу, який знає його, казав через пророка Єремію: «Тепер же за те, що ви робите всі оці вчинки, говорить Господь, і що я говорив був до вас, промовляючи пильно, але ви не слухали, і кликав я вас, та ви не відказали, то зроблю, відкину я вас від обличчя свого». Тобто Бог каже, ви не слухали мене, коли я до вас казав, і я не буду в такому випадку слухати вас. Є правило. Чуєш Бога – чує Бог. Тобто Господь – це не така собі золота рибка для виконання наших бажань, а в першу чергу Він Господь, тобто той, хто наказує і що треба беззаперечно виконувати. Молитовний стан – це насамперед не наші слова, а наша уважність до Божого голосу. На відміну від нас, Бог не перебиває. Він терпляче слухає, навіть тоді, коли ми не даємо йому можливості щось відповісти. Я часом можу молитися: Боже, навчи мене слухати, чути від Тебе і виконувати те, що я почую. Люди можуть запитувати: Боже, чому я тебе не чую? Тому що ти не слухаєш, може відповісти Господь. Та навіть ці слова нерідко залишаються непочутими, бо ми справді не слухаємо, а зосереджені на тому, щоб видати Богові, так би мовити, список завдань для виконання. В Біблії написано: «Бо бридить Господь крутіями, а з праведними в нього близьке спілкування». Багато чудових ідей, напрямків, як для служіння, так і для повсякденного життя, народжуються саме в тиші молитви і очікуванні. Коли ми звертаємося до Господа і розуміємо, то часто отримуємо напрямок від Нього. Коли ми роздумуємо над цим. Після такого молитовного зосередження рідко можна сказати, що не почув голоса Божого.
Господь часто приходить не в бурі, не в громі, а в тихому подиху вітру. Зараз я прочитаю, як це написано в першій книгі царів. А він, тобто Бог, відказав: «Вийди», це він каже пророку Ісаїї, «і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос. І сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов і став у входа печери. Аж ось до нього голос, що говорив: «Чого ти тут, Ілля?» Тобто, коли пророк почув голос від Бога, коли він закрився від усього і в тиші почав слухати Бога. А скільки нам потрібно часу, скільки потрібно чекати, щоб почути Бога? Наприклад, Мойсей міг чекати, поки почне говорити до нього Бог, 6 днів. Є таке місце в книзі «Вихід». І вийшов Мойсей на гору, а хмара закрила гору. І слава Господня спочивала на горі Сінай, а хмара закривала її 6 день, а сьомого дня він кликнув до Мойсея з середини хмари. Мойсея вважають такою людиною, яка мала з Богом особливе спілкування. Але Мойсей був людиною, яка вміла слухати Бога. А нам іноді важко витримати не те, що 6 днів, навіть 6 хвилин очікування. З одного боку, ми покликані молитися без перестанку, як написано в Новому Завіті, а з іншого – бути небагатослівним. І тут можна побачити нібито таке протиріччя. Як це так? Без перестанку молитися, але бути небагатослівним? А що ж тоді ми робимо під час молитви, коли слів небагато? Ми слухаємо Бога та роздумуємо над почутим. Інших варіантів справжнього молитовного перебування не існує, бо молитва за своєю суттю – це спілкування з Богом. А якщо ми говоримо мало, то маємо багато слухати Його.
А яким чином взагалі Бог говорить до нас? Передусім під час молитви. Адже молитва – це спілкування з Богом, коли ми не лише говоримо, а й слухаємо Його і сприймаємо почуте. Дітріх Бонгефер – це німецький лютеранський пастор, теолог, учасник свого часу антинацистської змови. Він якось сказав: наш перший обов'язок перед ближнім – вислухати його. Той, хто не вміє слухати ближнього, дуже скоро перестане чути і Бога. Також ми чуємо Божий голос, коли читаємо Біблію. Тут важливо докласти старання, щоб розпізнати його напрям і дозволити цьому слову змінювати нас, і зрозуміти, що саме Бог хоче від нас. Ми можемо почути Боже Слово і в зібранні церкви, адже Господь живе в кожному зі своїх дітей, тих, хто народжений згори. Особливо часто Всевишній діє через своїх служителів, бо, як написано в Новому Завіті, саме Він їх і поставляє в церкві. Бог також може звертатися до нас через різні життєві обставини. Головне, щоб ми були відкритими до Його голосу, і тоді Він неодмінно говоритиме та вестиме нас. А якщо відчуваємо, що не чуємо голосу нашого небесного пастора, або не виконуємо те, що він сказав, нам варто звернути увагу на стан власного серця. І зазвичай саме гріх у особистому житті стає перешкодою, що закриває нас від слухання Бога. Свого часу Ісус Христос, коли служив на цій землі, казав людям: «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю?» Мовчання може бути такою собі педагогікою Бога, способом говорити без слів. Написано в книзі пророка Ісаїї: «Бо так промовляє Господь, сила вам буде в утишенні та в сподіванні». А ми не перші взагалі-то, хто стикається з Божою тишею. Один з прикладів – Йов. Є ціла книга в Біблії, яка так і називається – Книга Йова. А Йов – приклад людини, яка шукає Бога серед болю. Свого часу Йов втратив усе – дітей, майно, здоров'я. І серед попелу він вигукує: «Ой, якби я знав, де знайти Бога».
Йов сперечається, аналізує, вимагає відповіді від Бога, і лише наприкінці Бог заговорює. Господь відкривається не через пояснення питань, які задає Йов, а через свою присутність. Йов отримав не відповідь на свої питання, а саму зустріч з Богом. І після цього вже Йов визнає: «Я раніше говорив, але не розумів. Тільки послухом уха я чув був про тебе, Боже, а тепер моє око ось бачить тебе». На прикладі праведного Йова можна побачити, що мовчання Бога не відсутність, а форма його присутності, яка вимагає від нас дозрівання, очищення віри і глибшого слухання. Господь надає урок, ціль якого, зокрема, навчити розпізнавати духовні причини мовчання та шляхи до внутрішнього слухання Божого голосу. Мабуть, і кожен із тих, хто молиться, переживав в своєму житті моменти, коли здавалося, що Бог мовчить. Молишся, а у відповідь тиша. Просиш, шукаєш, сподіваєшся, а ніби нічого не відбувається. І в серці народжується запитання: а де ти, Господи, чому мовчиш? Хіба ти не бачиш, як мені важко? У такій миті віра проходить справжній іспит. Бо коли Бог говорить, вірити нам легко. А от коли мовчить, віра або очищується, або гасне. Яскравий приклад відтермінування відповіді Бога – це молитва Ісуса у Гетсиманії. Навіть Син Божий пережив мовчання Бога Отця. Христос звертається до Отця, але не отримує помітної відповіді. Не було голосу з неба, тільки ніч, піт і хрест попереду. Але саме через це мовчання здійснилося спасіння людства. Бо тиша не відсутність Бога, а його таємна дія. В цій ситуації Бог не скасовує Христа, але перетворює страждання у спасіння. Деякі псалми в Біблії починаються словами «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Навіть ті, хто мали Духа Божого, проходили через досвід мовчання, бо тиша – частина духовного зростання. Це частина досвіду кожного, хто живе вірою, а не емоціями.
А тепер відповіді на запитання, чому ж Бог мовчить? Іноді ми так і запитуємо, чому ти не відповідаєш, але, можливо, він говорить іншою мовою, мовою подій, людей, навіть мовою тиші. І перша причина, яка може бути, Бог виховує нашу віру. Як учитель мовчить під час іспиту, так і Бог під час випробувань. Ми здаємо духовні екзамени. Господь не зник, а просто дає нам можливість показати, виявити, що ми засвоїли. Далі, ще одна причина. Бог хоче, щоб ми шукали не дарів Його, а дарувальника. Тобто, щоб Бог для нас був ціннішим, Його особистість, ніж те, що Він нам дає. Ми часто прагнемо від Бога відповідей, рішень, зцілень, але не шукаємо Його самого. І тоді Бог замовкає, аби ми згадали, хто головний, а не що нам потрібно. Далі, ще одна причина. Чому Бог може мовчати? Бог готує серце і чекає нашого очищення. Тиша вчить смиренню, звільняє від шуму гордості. Є речі, які можна прийняти лише після тиші. А інколи ми ще не готові до відповіді, тому що Бог її затримує. Як затримує, скажімо, лікар може затримувати ліки свої, які надає, тоді, коли організм не зміцнів. Я пам'ятаю, як декілька разів лікар відтерміновував, відміняв мені операцію, бо казав, що я ще не готов до цієї операції, треба мені краще почуватися щодо цього органу, щоб можна було втручатися. Приблизно те може робити і Бог. І ще одна причина, а можливо, це не Бог мовчить, а це ми його просто не чуємо. Цьому можуть сприяти наш гріх, поспіх, надмір інформації, емоційне виснаження, страх. Ми оточені самим різним шумом. Новини, соціальні мережі, поспіх. Ми говоримо до Бога, але не залишаємо місця для Його відповіді. А Він часто говорить тихо, як подих.
У вас бували такі моменти, коли ви щось хочете донести своїм дітям, а вони вас не чують, вони вас не слухають, а тільки бажають донести своє, що вони вимагають від вас, що вони від вас очікують. Приблизно те саме може відбуватися і щодо Бога. Якщо ви читаєте Новий Завіт, то в Євангеліях можете звернути увагу, що люди час від часу задають запитання Ісусу Христу, а Він не відповідає їм на їх запитання, а каже їм зовсім інше на їх слова. Тобто те, що для них зараз і треба, що для них зараз найважливіше, а те хай почекає. Бог каже, якщо ви будете шукати найперше Царство Боже, то все інше буде вам додаватися. Ось він і хоче донести для нас найважливіше. Нагадаю, як приходить Бог і як Він говорить. Не в вітрі, не в трусі, не в огні Господь, а по огні тихий, лагідний голос. Свого часу Томас Кіттінг, американський монах, писав: «Тиша – це мова Бога, а все інше – лише переклад». У тиші Бог говорить безпосередньо до серця, минаючи розумові оборони, які ми чинимо, щоб не чути Бога. Бог може мовчати, щоб нас навчити слухати, чекати, зростати, бо в мовчанні розкривається найглибше спілкування там, де слова вже зайві. Свого часу один з найглибших християнських і духовних письменників у історії церкви, це святий Іван від Хреста, називав цей досвід темною ніччю душі, коли Бог ніби віддаляється, щоб очистити любов від егоїзму, щоб ми любили Його не за благословення, які Він посилає, а просто за Нього. Нам теж дуже хочеться, щоб, скажімо, наші діти цінували саме нас, а не те, що ми їм купуємо, те, що даруємо. Божа тиша в цьому випадку – це не кара, а педагогіка любові. Мовчати може той, хто довіряє. Наступне питання. А як все ж таки навчитися чути в тиші? По-перше, зберігати віру, а не шукати відчуттів емоцій.
В Біблії декілька разів повторюється така істина: праведний житиме вірою своєю. Коли Бог мовчить, продовжуй молитися, бо віра – це не відчуття, а вибір довіряти. Далі, що треба робити, це плекати внутрішню тишу, тобто обмежувати інформаційний шум, зосереджуватися на молитві, читанні Біблії. Щодня варто знайти кілька хвилин без телефонів, шуму, новин, і у цій тиші може прозвучати його голос. Далі, як навчитися чути в тиші, це мати чесність у нашій молитві. Не треба боятися сказати Богу «я не розумію». Бог не лякається наших сумнівів, йому потрібна справжність, а не ідеальність. Далі, що треба робити? Довіряти Богу навіть без його відповіді і чекати Божий час, бо він свого часу відповідає. Відповідь може бути пізніше, бо Бог бачить ширше. Написано в Біблії, бо ваші думки не мої ці думки, каже Господь. Господь нікуди не поспішає, але й не запізнюється. Бог не завжди пояснює, але завжди веде. Далі, що треба робити? Пам'ятати, що мовчання не означає Божу байдужість. Іноді тиша – це коли Бог обіймає, а не говорить, щоб ми просто побули поруч з ним. А тепер декілька образів, щоб нам краще було уявити, яким чином Бог говорить через тишу, через мовчання. Перший образ – ніч і зорі. Ми бачимо зорі лише в темряві, вдень ми їх не побачимо. Так само і Божу присутність ми можемо більше побачити у мовчанні. Бог може бути краще видимий, коли навколо темрява. Далі ще один образ – це музика. Мелодія, ми знаємо, не існує без пауз, і тиша між двома нотами є частиною музики. І ще один образ для розуміння Божої тиші – це розмова між близькими людьми. Найглибше порозуміння часто буває без слів. Паузи в розмові – це не кінець діалогу, а момент для розуміння.
Іноді ми чекаємо, щоб Бог заговорив, а Він чекає, щоб ми замовкли. Бо лише в тиші чути Його серце. Він каже в Біблії в Псалмі: «Вгамуйтесь та знайте, що Бог я». Навіть коли ми не чуємо, Бог не мовчить. Він говорить тишею, подихом, світлом, зустрічами. Тільки треба навчитися чути Його мовчання. Бог може мовчати не тому, що Він байдужий, а тому, що хоче, щоб ми дозріли до іншої глибини спілкування з Ним. Одна з ознак справжньої віри – це вірність у тиші, коли серце чекає, навіть якщо не чує. Мовчання – це не завжди відсутність, іноді це форма присутності, тільки іншої, глибшої присутності. Іноді тиша – це відповідь, і головне – навчитися її почути.